Нехай поліція воює.
Ну, для війни я явно не народився. <laughs> Перетвори свою лють на зброю. Я такий, о, це саме те, та я там злий такий, там просто ненависть.
Дуже вдалий слоган був.
Та. І я туди приволік більше двох кілометрів, я ніс тисячу набоїв, відкрив вогонь. І тут, коротше, свої. Почав кричати, здавайтесь там, ну то я щас вас штурмувати буду. Так.
Звучить так собі, поліція прибирає докази злочину.
Це труп ховаємо, гараж закриваємо і назад на позицію повертаємо. Ну, це бомжі з автоматами, і як не крути, вони теж хочуть жити. Ну, мені подобається саме піхота, штурмовик, оце ж саме цей рід. Люблю постріляти, попробувати різні види зброї, скажімо так. У нас теж зараз стрілецький наш доповнили, типу ми їх вчимо. Та я кажу, бляха, де ті менти, коли треба? Тут такий неспокійний райончик, кажу, ніяких мір немає. А це, цей сидить до мене, він е, начальником розшуку був, був до цього. Кажу, та що, ти викликай патрульних і їдуть, будемо розбиратися.
День добрий, пані та панове, я Владислав Дутчак, ви знаходитесь на ютуб-каналі «Доцент знає». Ютуб-канал про історію та сучасність та про людей, які пишуть сучасну історію України. Сьогодні наша рубрика «На виїзді». І я буду спілкуватися із представником окремої штурмової бригади Національної поліції «Лють», лейтенантом Володимиром Сидором, позивний, позивний майстер.
Майстер.
Вітаю тебе, друже. Друже, перед тим, як почнемо з тобою спілкуватися, скажи мені, будь ласка, що ти можеш відповісти на таку тезу, загально поширену серед певної верстви наших громадян, особливо які дуже співчувають ухилянтам, що поліцейські повинні воювати? Нехай поліція воює,
Ну, дивись, ми ж тут, ми ж воюємо, по суті. І в загальному, я вважаю, знаєш, е, нехай воюють хтось, але головне не я, там, не мій чоловік і не мій син, ну, отак.
але хтось.
Та, але хтось.
Тобто поліція воює. А скільки ти там знаєш, от, отак, навскидку, поліцейських підрозділів воює?
Ну, зараз в загальному дуже багато підрозділів воює. Візьмемо ж цю лють, мій підрозділ, стрілецькі батальйони, корди, е, тобто бригади, бригада «Хижак», поліція особливого призначення.
Угу.
Багато підрозділів в загальному зараз знаходиться на лінії бойового зіткнення.
Угу. І це, ну, стрілецькі, от повноцінна війна. Тому що у деяких глядачів це просто, ага, поліція, то вона там на блокпостах стоїть.
Так, повноцінно, так, ми виконуємо бойові завдання.
Війна, війна.
Зараз бригада «Лють» спільно зі Збройними силами, зі стрілецькими, ну, відповідно, з поліцейськими, знаходимося, обороняємо місто Торецьк.
Була в тебе в дитинстві мрія бути поліцейським? Чи все-таки ти мріяв про інші речі?
Чесно, не знаю. Я, мабуть, не хотів би бути поліцейським, але так склалося, я сюди попав, і я взагалі не жалію. Я радий тому, що я тут, і що я зустрівся з цими людьми, що я з ними працюю.
Ну, а до війни ти в якій сфері працював?
До війни я був майстром зміни, зміни, звідки в мене і позивний, відповідно, в сфері металопластикових вікон.
Угу.
Тобто ми виготовляли металопластикові конструкції.
Тобто, можна сказати, що ти також не був народжений для війни.
Та-та-та, ну для війни я явно не народився. <laughs>
Як для тебе розпочалася Велика війна?
В загальному я був на роботі. Це, якщо я не помиляюся, у мене була нічна зміна.
Угу.
Дзвонить мама, каже, сину, там війна, ракети, там хтось там з Києва дзвонив, якісь родичі. То я кажу, та ну, мам, ти жартуєш, та яка війна, та ну, та ну, не може бути.
А ти сам з Львівщини?
З Львівської області, так.
Угу.
І, та ну, я відкриваю телефон по новинах, блін, дійсно ракетні обстріли, так все, я там на роботі кажу, до побачення і додому, додому скоренько пакувати тривожні валізки, скажімо так.
Угу.
Ну і в загальному так і розпочався мій перший день, а вечором я вже стояв в цій кілометровій черзі військкомат.
І як? Вдало?
Е, в перший день я не попав вечором, то ми стояли десь до дев'ятої вечора, там вже просто вийшли співробітники, кажуть, ми вже більше не можемо реально, приходьте зранку.
Угу.
Зранку пів сьома вже я прийшов, і вже черга біля військкомату. І я десь після обіду потрапив лише всередину, прийшов і мені е, кажуть, так, так ти ж призовник, чого ти сюди прийшов? Кажу, ну, кажу, то я хочу, ну, захищати там на війну, там все.
Угу.
Там. Ні, ні, каже, йди, ти молодий, йди, віддихай. Тут, каже, є кому, каже, все, типу, йди. Що очі мої тебе не бачили. Десь приблизно так це і звучало.
Але ж ти все-таки прийшов до бригади «Лють». До речі, бригаду «Лють», чому твій вибір впав саме на «Лють»?
В загальному пішла реклама цієї гвардії наступу, от пішли повідомлення, що там є різні бригади, я там переглядав Рубіж, Червона калина, лють.
Угу.
О, думаю, класний там е, слоган, перетвори свою лють на зброю. Я такий, о, це саме те, та я там злий такий, там просто ненависть.
Дуже вдалий слоган був, як ви бачите, так.
Та. Та, і все, мені сподобалося все. Я думаю, я приєднаюся, я хочу. І от так і потрапив.
Угу. І в який ти підрозділ бригади потрапив?
Е, саме зараз я потрапив по розподілу в штурмовий полк «Цунамі», де я проходжу службу надалі.
Угу. Ти піхотинцем, штурмовик, так?
Штурмовик, так.
А, і звання в тебе лейтенант поліції на даний момент.
Так, лейтенант поліції.
От що скажеш, от основа, основний контингент бригади – це хто? Це е, представники департаментів поліцейських всіх? Чи все-таки це основа патрульні, спецпризначенці, поліцейські?
Ну, дивись, зараз у бригаді всі поліцейські.
Угу.
Ну, тобто, як не крути, всі ми є співробітниками поліції.
Угу.
Коли формувалися, ну, десь приблизно, я думаю, відсотків шістдесят-сімдесят це поліція, решта цивільні. Хоча різні батальйони по-різному. Ну, тут точно я тобі не відповім.
Ну, а твої, от, ти разом, ти ж ти командуєш підрозділом, так я розумію? Ти ж лейтенант?
Е, ні, я лейтенант, ну, я рахуюся звичайним штурмовиком, тобто звичайним піхотинцем.
Угу.
І, ну, посада в мене інспектор взводу, що, ну, що означає, що я простий боєць. Тобто в нас не залежить, чи ти лейтенант, чи ти майор. Відповідно, якщо згідно посади ти бієць, штурмовик, Ну, ну, воно так і виходить.
Угу. Дуже цікаво. От особливо в контексті, якщо розглядати це в контексті так званих військових пенсіонерів або пенсіонерів силових спецслужб, про що там піднімають періодично питання, що дорослі і міцні чоловіки сорока п'яти років в деяких структурах ідуть на пенсію, маючи досвід, деякі мають У Б Д, то вони цілком і повністю можуть бути на цих посадах.
Тобто у нас, ну, в загальному так, допустимо, ми на Часовому Яру у нас була задача там викопати певні позиції, то що я, лейтенант, що зі мною майори копали бліндажі, ну, на, на рівні.
Угу. На яких напрямках ви встигли повоювати?
В загальному в двадцять третьому році це був оцей ще тоді не торецький напрямок, а в напрямку Горлівки, це Майорськ, на Богданівці, це між Бахмутом і Часовим Яром.
Угу.
Відповідно, теж були завдання. Цього року вже ротація, наступна ротація у мене це вже Часів Яр, відповідно, сам населений пункт. Тоді на Покровському напрямку теж був і зараз на Торецькому.
Ну так, нормально ти подвіжував. А що скажеш от, ну, з погляду на уже досвід, який в тебе є, і бойовий, і серйозний досвід, чи вистачає досвіду чисто поліцейського, ну тому що ти ж з людьми працюєш, які з поліції прийшли, які вони набули, ну, так би мовити, в цивільному житті та працюючи по своїй основній спеціальності, цього досвіду, чи вистачає їм для ведення бойових дій? Тому що питання це ж постійно піднімається в засобах масової інформації або і в мережі, чому поліцейські не воюють, вони підготовлені. Так от, перше питання, чи вистачає їм досвіду? І друге питання, чи достатньо підготовленими виходять наші поліцейські на виконання бойових завдань уже на лінію зіткнення? Як ти вважаєш?
Дивись, стосовно першого питання, ну це взагалі смішно, ну що прийде поліцейський без перепідготовки, тобто без базової військової підготовки, прийде і що він буде посвідчення питати, там, ну, ваші документи, там, шановний, у вас є дозвіл на зброю до ворога, ну, та це таке, це що користування зброєю, це на рівні, ну, це не на рівні виконання бойових завдань.
Угу.
Вони не мають такого досвіду.
А спец... спецпризначенці?
Ну, в спецпризначенці вони підготовлюються в загальному для якихось зачисток, це будівлі, там, для, скажімо так, декількох терористів, які взяли заручників.
Угу.
Ну, вони не готові, по більшій мірі раніше, принаймні, були для того, щоб виконувати бойові завдання.
Угу.
Зараз вже е, візьмемо війну, так, то спецпризначенці готують чуть-чуть вже поглиблений курс для окопів і так далі. А ті, що приходять до нас в підрозділ, коли долучаєтесь до бригади «Лють», відповідно, ви берете, вас є, ну, ми беремо, є розподіл, по розподілу попадаєте в полк, і полк, відповідно, вас вже направляє на навчання. Це і навчання за кордоном, і навчання тут і по навчальних центрах Збройних сил, тобто відповідний курс навчання є, і люди приходять після навчань до нас в підрозділи, тобто В бойові вже підрозділи з досвідом. І ми вже натягуємо їх до кінця, ділимося своїм досвідом, що справді там знадобиться, що не знадобиться, це вже кожен собі вирішує сам.
Ну так, дійсно, тому що підготовка піхотинця, стрільця і підготовка копа для роботи в міських умовах – це геть інша ситуація.
Тобто так. Це зовсім різне, так.
Особливо, якщо цей коп там патрульний, наприклад, так був. От, звичайно, його треба підготувати. А, друже, ну розкажи якусь історію. Ну, мені цікаво, от перший твій досвід, перший твій вихід, тому що людина із цивільного життя потрапляє, так? Які твої враження були?
Перший вихід в мене був, ну, серйозний вихід був дуже важкий. У нас був завдання штурм, я був у групі вогневого прикриття.
Ви працювали з кимсь, з суміжниками, чи ви окремо працювали?
І суміжники були, і, ну, в загальному мала бути дуже велика операція, і подробиці я не буду розкривати.
Угу.
Ну, участі я в ній, скажімо так, не взяв, тому що певну частину роботи зробили. Я сидів як група вогневого прикриття, резервна група. Сидів я туди приволік більше двох кілометрів, я ніс тисячу набоїв, так як я кулеметник. Я був в шоці, три доби там відсидів, пострілу не зробив і назад це все виніс.
Це був перший твій вихід такий.
Так, це був перший мій вихід.
Але вражень, я так підозрюю, набрався.
Та, багато вражень, щось там стріляють, щось, якісь там дрони пролітають, де я, що я вроді би знаю, що воно таке, але коли воно в реальному бою, не на навчаннях, це зовсім, зовсім різне в реальній ситуації.
Але поступово набував досвід шляхом і помилок в тому числі. Ну, то очевидно, тому що люди, люди на цьому вчаться. А якісь із таких яскравих уже, коли ти на досвіді брав участь у бойових діях, випадок можеш розповісти?
З яскрав... Та, та, з яскравих ситуацій, це вже було тут на Торецьку, нам <clears throat> наше керівництво, чергове наш, каже, от така ситуація, ваших суміжників, суміжну позицію там за декілька, декілька сот метрів там збираються штурмувати якийсь там ворог, там не розслабляйтеся, будьте готові. Ну, я розбудив хлопців, ті, що відпочивали, відпочиваючу зміну, кажу, давайте ми тут трошки в посиленому варіанті посторожимо. І ми піднялися. І один з хлопців там побачив, що силует у нього проскочив на тому секторі, де ворога взагалі не мало бути.
Угу.
І ми такі, що це там? Він відкрив, розпочав вогонь туди, де побачив цей силует, відкрив вогонь, і тут, коротше, свої. Тому що, да, кричить, свої.
Кричать. Угу.
А я щось не знаю, на такому адреналіні зразу такий, хто свої? Ну, я ж, да, російська, це, це взагалі ще все життя виріс у Львівській області, та яка російська.
Ти ще й російською. <laughs>
Хто свої? А він там називає свій позивний, бригаду. Ти-ти-ти, я в нього випитую, а рація где? Нас не предупреждали, що ти к нам прийдеш. І таке. І він десь, напевно, в якийсь момент поняв, що я явно не свої.
Діалект не той.
<laughs> Та, діалект не той. І почав кричати, здавайтесь там, ну, то я щас вас штурмувати буду, там, що граната кричить, ну нічого не кинув, просто крикнув.
То ми стоїмо там, переглянулися, та ти що, чувак, на приколі чи що, кого ти штурмувати зібрався, наш чи що? Де щось там пустив пару черг, то ми йому, коротше, наваляли. І ж, виходить, сидимо, а позиція ще ж не спалена ворог.
Угу.
Ну, ми, ми надіємося, що він не знає, що ми тут є. І ми такі доповідаємо зразу, там, що там, як там, зараз ми вискочимо, скоренько це все приберемо. Ми виходимо, та,
Ну, звучить так собі, поліція прибирає докази злочину, ховає труп.
та, ми виходимо, беремо, я прикриваю сектор, хлопці беруть і в гараж його, цей труп ховаємо, гараж закриваємо і назад на позицію повертаємо. Це така ситуація була.
Виявили, ну, з'ясували, хто це був там.
Е, ну,
Ну, ти ж кажеш, ти з ним розмовляв, там, очевидно, може він там сказав, звідки він там, з якого регіону.
з регіону точно не знаю. Ну, це якийсь, скажімо так, явно не зовсім русський, як це вони, як це вони кажуть.
Mm-hmm.
Ну, в загальному виявили його, ну, він сам нам сказав свій позивний, сам нам представив свою бригаду, сказав, штурмовик, штурм В, там, я прийшов вас штурмувати, скажімо так, коли вже поняв, що ми не свої. О, так, така ситуація.
Угу. Ну, дивна поведінка взагалі людини. Ти не задумався, що їм рухає, яка його мотивація, він один прийшов, каже, буду штурмувати. Може, він під спецречовинами якимось був.
Ну, чесно, я не знаю, під чим він був. Ну, я був шокований взагалі, що він до мене прийшов з тилу, а не спереду. Якимось чином він по міській забудові так до мене добрався.
Ну, це трапляється, на жаль, зараз. Ну, дуже часто така ситуація. А що взагалі можеш сказати про противника? От як ти охарактеризував би середньостатистичного вашого візаві бригади «Лють», з якими ви зіштовхуєтесь на лінії?
В загальному більшість це, скажімо так, бомжі, ну, якщо так можна сказати, ну, це бомжі з автоматами, і як не крути, вони теж хочуть жити, коли вони їх як м'ясо викидають, їхнє начальство, і кажуть, іди там, не тума, штурмуй дома, іди там штурмуй там оцей дім. Да? І вони получають від нас хапана нормального, і там назад вертаються, і начальство їх знову назад. І вони, відповідно, вигляду взагалі не мають. Якщо я приходжу, я за собою слідкую, форму там постирав, чистенький, вертаюся назад на позицію, виконую там далі бойові завдання, то і вони там звідти не вилазять, коротше, поки їх не обнулять, скажімо так.
Угу.
Обнулили їх, зайшли нові. Єдине, що хочу підмітити, що іменно Б П Л А ворожі, ну, це в них досить сильні, досить навчені БПЛАшники, еф пі вішники, само собою, пілоти, тобто от і артилерія, так.
Угу. Я думаю, що найбільшими вчителями для їхніх Б П Л А, з іронією, це гіркою, можна сказати, були наші бійці.
Ну, як не крути.
Тому що на початку кампанії, звичайно, у росіян не було масштабовано так Б П Л А, як зараз. І це є великою проблемою, особливо F P V на оптоволокні. Це є проблема серйозна для наших бійців.
Тебе не тригерить взагалі, коли от як частина суспільства нашого українського реагує на поліцейську форму?
Суспільство просто, ну, не розуміє, що це теж робота, яка потрібна, і цю роботу треба поважати. Тому що це ходіння в бронежилетах. Ну, я розумію, що там вони легше, ніж ми тут носимо, але це є теж якась робота, теж є якась відповідальність. Люди цього не розуміють і не поважають просто-напросто. А в загальному, коли щось е, трапляється, навіть більшість людей, ну, як би це сумно не звучало, не можуть європротокол скласти. Ну, самий банальний. І коли щось треба, алло, поліція, рятуйте, а так, ну, там, радянщина, скажімо так, це спадщина з радянщини, де там казали, ну, не люблять поліцію, кажуть, фу, там мусора, ой, там все, то таке. Оце так воно по спадщині і пішло сюди. Тобто суспільство треба перевиховувати, що будь-яку роботу треба поважати. От. Ну, так само, як робота, скажімо так, прибиральника чи робота комунальних служб, ну, там всі дивляться, що він там прибирає, там в школу не ходив, чи там не вчився. То це ж, це ж потрібна робота.
Робота поліцейського, вона пов'язана з роботою з людьми, з спілкуванням. В смузі цій, де відбуваються бойові дії, залишається дуже багато місцевого населення, серед яких доволі така поширена категорія ждунів. У тебе були моменти, коли ти пересікався з такими людьми? Про свої враження розкажи, і мені цікаво, яка твоя думка, що робити з цими людьми?
Ну, перетикався і в Часовому Яру, і в Торецьку, я стараюся їх в загальному оминати, тому що мене до цього бере злість. Ну, я не можу з ними спілкуватися, чесно, не можу. Ну, не знаю, чого він тут знаходиться, я не хочу знати, чого він тут знаходиться, чому він не, не евакуювався і не виїхав. Е, тут зараз вже в Торецьку дуже багато разів, ну, стикався з ними, ну, та, також не спілкувався, тому що вони, якщо я починаю з позиції з ними спілкуватися, вони потім здадуть мою позицію ворогу. І, відповідно, були ситуації, коли місцеве населення на дороги кидало О Т М, ну, противотанкові міни для нашої техніки, для, на, на наші, скажімо так, дороги, по яких ми їздимо на позиції, заїжджаємо, заходимо.
Угу.
Ситуації були, коли вони на пусті будинки, де немає, допустимо, позицій ніяких, вивішували червоні тряпки, це типу, аля, ворог, заходьте, ну там, тут вільно, сюди можна зайти.
Ну, такий маркер, так? Але ж це не їхня ініціатива.
Так, так.
Це ж треба було додуматися. Скоріш за все, у них є куратори, які цим займаються, спілкуються з ними через соцмережі, і вони з цього мають не тільки моральне задоволення, я думаю, але й якесь матеріальне за...
Так, куратори.
заохочення. Що це за люди взагалі? От на, на твій погляд, який е, соціальний клас, так би мовити, вони представляють?
Соціальний клас, вернемося до цієї ж совєтщини, радянщини.
Угу.
Оце ці старі люди, яким і так хорошо, і вони хочуть велику могучу державу, якщо скажемо так, до неї. І коли їм кажеш, там, чемодан, вокзал, Росія, Ні. Ну, були ситуації, коли реально ворог заходив в ту хату, де живуть цивільні, так, а вони виходять звідти собі спокійно, переходять ел бе зе і йдуть в сторону ворога. Отак. І, ну, це ж не варіант, що вона ж потім не виходить, не вертається і не зрисовує наші позиції, і потім назад ворогу може донести. Тому що зі зв'язком проблеми, звісно ж, на ел бе зе.
Угу.
І отак. Ми ж не можемо їх стріляти. Ну, в загальному це цивільне населення. Цивільне населення ми ж не будемо чіпати. І ми їм нічого пред'явити в загальному не можемо.
Ну, слухай, в- уже ж випадків багато там, та, де окуповані території, вони відсиділи, потім радісно розповідають на камеру російським пропагандистам, що кожен снаряд, який прилітав, це український снаряд.
Что выгнали вот это и убили женщину. Такого возраста, как я, Люба, я ее не знаю фамилию.
А украинцы убили?
Укра- украинцы убили, да.
А как ее убили, за что?
Я не знаю, я не разговаривала уже с, ну, с этими людьми, что мне говорила. Соседка, понимаете, я ее не вижу уже.
Соседка сказала, что украинцы...
Да, я ее просто не видела уже больше месяца. Потому что я выше жила на улице.
То есть, а соседка сказала, что украинцы ее застрелили.
Да, украинцы убили, да, да, застрелили.
Навіть якщо там, ну, наших і не було, це ж і в Маріуполі таке було. А для пропаганди вони зроблять любу картинку. Залюбки.
Це особливо за кошти.
Тому що їхня мрія жити, як ти сказав, в великій країні, їхня мрія глобально бути такими молодими і юними, якими вони були за часів Леоніда Ілліча Брежнєва, і їм все, все одно, що такого ж не станеться насправді, тому що їхній розвиток розумовий, він не дає їм можливості осягнути, що це неможливо апріорі.
Чи хочеш ти в інших е, родах військ себе спробувати?
Ну, в загальному, не знаю, завжди хотілося там навчитися наліта... політати на дроні, там стати оператором дрону, чисто для себе. Ну, можливо, колись знадобиться. А так, ну, артилеристом я себе не бачу. Ну, мені подобається саме піхота, штурмовик, оце ж саме цей рід.
А що саме тебе захоплює в цій справі?
Зброя. Реально зброя. Там моє, моє хобі — це моя робота, скажімо так. Мені подобаються різні види зброї, я цим цікавлюся, люблю постріляти, повипробувати різні види зброї, скажімо так.
Яка твоя найулюбленіша, яка приносить найбільше куража?
Ну, це, звісно, П К, П К М, це сім шістдесят два на п'ятдесят чотири, ленточку заряджаєш і ну, пішло, коротше. Оце так. А потім, звісно, це старий добрий друг Калаш.
А західне озброєння, можливо, якесь в тебе. Ну, можливо, в тебе є якась мрія спробувати, якась улюблена зброя, котра ще не потрапила тобі в руку.
Ну, з західної зброї в мене є М чотири А один, Ну, зараз я поки на ній навчаюся тільки. Тобто привикаю до неї, навчаюся, як, що, і ну, проблеми отаке вивчаю її. А в загальному так, щоб іншої зброї. Ну, не знаю, мені теж подобається моя емочка, я з нею навчаюся, в подальшому буду її теж використовувати в боях.
Як ти гадаєш, які у нас, у нашого війська три сильних сторони, три переваги і три слабких сторони? Або можеш, по, якщо ти три не можеш по одній найбільші переваги і найбільші яка слабкість.
Ну, з переваг це люди, це дійсно бойове братерство. От воно в нас у війську, як не крути, воно набагато краще, ніж е, у ворога, скажімо так. Це що в нас е, людей вважають не людей, за людей, а не вважають як за м'ясо, от так як у ворога. У ворога людей вважають просто за м'ясо, за ресурс, скажімо так. Е, з недоліків це все ж, мабуть, і оці е, радянські офіцери і паперова армія. Оце як завжди, що в Збройних силах, що я вважаю в поліції, надто багато бюрократії, оцих папірчиків.
Що для тебе найскладніше в цій війні?
Не знаю, найскладніше, мабуть, втрачати бойових побратимів. Я вважаю, це найскладніше, як не крути, це війна. Навіть коли поранений побратим там виїжджає, тобі вже без нього тут сумно, ну, тому що виходить, самому приходиться тут бути, а там з людиною вже певний період часу і звикаєш до неї, і це перше.
Угу.
А друге, це, мабуть, відстань між мною і сім'єю моєю. Тобто це дуже далеко, довгий час на службі і, ну, важко дуже.
Важкувато. Ну, ти пройшов декілька вже кампаній. Де найважче було тобі?
Це, мабуть, Покровський напрямок і тут зараз Торецький. Ну, зараз міська забудова, дійсно важко.
Угу. Якраз в міській забудові найважче, ти вважаєш, так? Як ставишся до тих чоловіків, які ухиляються від свого обов'язку?
Я стараюсь їх уникати. Тобто, ну, ніяк не ставлюся. Тобто, не, нейтрально.
Угу.
Взагалі.
Як вважаєш, от, зараз дуже багато в мережі, та воно всю дорогу у нас розмов про мир, про перемир'я, про завершення війни, і таке воно в суспільстві вітає. Як ти вважаєш, от, і твої побратими погодяться, якщо от зафіксують на лінії сучасного розмежування війська, і ми відмовимося від наших територій Наше керівництво погодяться
Ну, і тут різні думки ходять, різні дискусії стосовно того, хтось погодиться, хтось ні.
військові з цим?
Ну, я би, наприклад, не погодився, тому що вже, ну, надто багато було зроблено для того, щоб це втримати, і по- намагаємось повертати, намагались, намагаємось далі це повертати. Тому я, наприклад, би не погодився. Підрозділ боєздатний, ми можемо далі продовжувати боротьбу. І інколи буває, та ця вже така хандра приходить, та все, вже я не можу, достало, і там все не хочу.
Угу.
Ну, прийде там побратим бойовий і скаже, ну ти що, ну, під, під, підбадьорить.
До речі, я хотів спитати тебе, як відновлюєшся ти між виходами?
Е, між виходами в загальному у мене є там доба, допустимо, це перша доба відсипна, або там, якщо я вечором приїжджаю, відсипаюся, тоді там чуть-чуть бюрократії, звісно, як завжди, там поздавати якесь майно державне, що відповідно має знаходитися в певних людей, які за це майно відповідають.
Угу.
І далі я відпочиваю декілька днів. Тоді, відповідно, проходять полігони навчання, ми постійно навчаємось, вдосконалюємось. Полігони в середньому між виходами це один полігон. Працюємо з різною зброєю, якщо якась нова, щось вчимося, щось вдосконалюємось.
Угу.
Тоді заняття так само вдосконалюємось по медицині. А так, в принципі, наради, от, от такі наради, збори, планування.
Змоделюй, будь ласка, якби не війна, чим би ти зараз займався і де б ти був?
Чесно, не знаю. Раніше я не міг сидіти так часто, так сильно на одному місці. Я старався десь поїхати туди-сюди, щось подивитися.
Угу.
Я думаю, я би десь працював, у мене все було би класно, і кожні вихідні я би їздив собі там на екскурсії Україною, чи, мабуть, Європою, чи світом в загальному.
А хочеться помандрувати, подивитися інший світ.
Так, хочеться.
Е, ну, добре, скільки тобі років?
двадцять п'ять повних років.
Та, все ще попереду. А скажи мені, будь ласка, ще таке питання. Якою для тебе буде перемога? От перемога для друга майстра. Яка?
Перемога – це все ж, мабуть, кордони дев'яносто першого року.
Угу.
Це іменно я хочу, я народився в цих кордонах, і я хочу жити в цих кордонах, щоб мої діти жили в цих кордонах. Тут для того я тут і працюю в загальному.
А от закінчиться війна, ти повернешся до своєї професії мирної, цивільної, чи все-таки пов'яжеш своє життя із військом? Як ти бачиш своє майбутнє?
Я думаю, мабуть, ближче до війська, ну, тому що, ну, я зрозумів, що мені це моє, що мені це подобається.
Ну, ти зараз можеш уже і навчити людей, вже ж досвід такий, тому а, варто подумати, можливо, про роботу інструктором. І на сам кінець завжди традиційне питання, що хочеш побажати собі і українцям?
Ну, в загальному, <clears throat> я думаю, це сили і терпіння. В загальному, це оце, що хотілося би побажати. Ну, тому що перемоги я не буду бажати, бо перемогу треба здобути.